Герої нашої сьогоднішньої рубрики «Малята і звірята» ніби створені спеціально для нас, дітей. Вони і самі до самої старості виглядають як мале дитинча. Догадались, про кого йде мова? Ні? Тоді знайомтесь з мешканцями поні-клубу. Пончик, Рома, Ідея.
Поні – конячки низькорослих мініатюрних порід, висотою вісімдесят-сто сорок сантиметрів. Їх батьківщиною вважають Скандинавію. Нібито там, на кам'янистих островцях, де немає родючих пасовищ, а з Атлантики безперестану дує холодний вітер, з'явилися маленькі, невибагливі і водночас міцні скакуни.
Якщо ви думаєте, що поні здатні тільки розважати дітлахів, то глибоко помиляєтесь. Колись їх навантажили дуже важкою працею, і вони з нею добре справлялися.
Ось, наприклад, цей малюк шотландський поні, якого ми частенько зустрічаємо у міських парках. Маючи зріст близько метра, здатен перевозити вантаж, що у двадцять разів перевищує його власну вагу. Колись у вугільних шахтах без сонячного світла та свіжого повітря ці малюки тягали навантажені вагонетки, долаючи за рік п'ять тисяч кілометрів, а це як від Києва до Мавританії.
На щастя, ті важкі часи для поні скінчилися. Деякі з них навіть обрали кар'єру танцюриста суперзірки.
Подивіться, сам Майкл Джексон позаздрив би досконалій пластиці цього красеня і його популярності. Цей ролик британського мобільного оператору – безперечний хіт YouTube. За кілька днів зібрав понад п'ять мільйонів переглядів. Незабаром стало відомо, що легендарну місячну ходу поні освоїв всього за два тижні, мотивуючи себе морковкою.
Але у цих маленьких конячок є ще одна професія, про яку мало хто знає – оздоровлення дітлахів.
Всім, кому більше трьох років, айда по конях, адже користь безперечна. Тренується рівновага та постава, укріплюються м'язи ніг, спини та пресу.
Мама каталась и папа катался, когда они были такими, как я, такими, как я, такими, как я.
А ще мій настрій відразу покращився. Стало дуже-дуже весело. Але корисно не тільки кататися на поні, а й доглядати за нею.
А все через запах у стайні.
Правильно, у багатьох країнах у стайнях навіть лікують людей із захворюваннями верхніх дихальних шляхів, адже випаровування кінського посліду вбиває усілякі бацили, навіть туберкульозні палички.
Отже, поні працюють, розважають, лікують, катають, танцюють. І я дуже рада, що сьогодні ми познайомилися ближче. А просто зараз пропоную подивитися мультик.